Так, що, Sub Terra. Sub Terra ще один безкоштовний хорор. Start new game. Start new game. Погнали. Типа розмиття під час бігу? Ну да. Від нього постійно, сука, лагає все і взагалі неприємно це. Ніякого ефекту не дає по факту. Реалістичності, типу, бля. Я чомусь, коли біжу, я не бачу, щоб мене там між очей розбігалося це, розмивалося це. Коротше, це така гра, поняли? Оце гра, ти біжиш просто до того кінця моста і все. І на тому ми закінчимо. На цьому буде кінець гри зараз. Рибу ловити, ну це треба вудку знайти. Вона відкривається на 15 рівні. На 15 рівні вудка відкривається. Да, шторм. Шторм піднявся. Сука, п'ята ранку. Хто, сука, прокидається в п'ята ранку? Покажіть мені цих людей, блядь. Хто тут такі? Це, до речі, мій сон був тільки що. Один із. Ні, ну не від тривоги тільки, а від будильника. Та виключи, сука! Ну вони на полювання. Або на рибалку, знаєш, як то говориться. А, бля, а що з картинкою? Не можна було 16 на 9 зробити, алло? Це в мене так, чи це воно чи так в цій грі зроблено? Миємо руки, а чистимо зуби. Да, ну це прям це реалістичний цей life. Та ні, то це така картинка. Я думаю, вже йобнутий взагалі на голову, бля. Зробити Та ні. Ні, бачиш, воно не міняється нічого. Так, це так цей. Це так в грі розраховано, походу. А, я на каву, да? Де кава робиться у нас?
Пизда, що ж, такий звук, таке враження, що я, сука, в якійсь цьому, в якомусь тунелі. Там закрито, там хтось, де, походу, бабай сидить якась. Палач, привіт. Да, чуєш, да, в мене хата непогана така, блін. Двохповерхова. Пизда, гляньте, гляньте, яка хата в мене крута. Гляньте, яка крута хата. А кофемашина яка. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Помити посуд. Ага. На Ctrl і C. Блять, реалізмом просто. Прям тхне реалізмом. А ви де ви таке ще в іграх бачили, скажіть мені, будь ласка. Я думаю, що не де більше. Ну. Це всі тарілки треба помити. Кому помити посуд? Приносьте. У мене непогано виходить. А що там за звуки постійні? Там, блядь, хто там мене шляється? Ага. Це, типу, знаєш, зночі лягаєш, таки думаєш, так зранку зроблять. А що я? Чи я не можу ходити? Що я маю зробити? Що, блядь, знову? Що, лаги или що? Я не можу ходити. Що за завдання було? Яке було завдання? Хто бачив, яке завдання було? Алло! Там писало, що за завдання? Я просто пропустив. Що, як завжди баги или що? Так я нажимав на Є. Блять, заново, чистимо зуби. Ні, просто зуби чистять на Є нормально.
Я колу не я теж п'ю нормально. Так. Придеться знову мити посуд. А, зробити каву. Ну, в принципі, да. Так, знову, блядь, та ж сама рутина у нас. Йоп, блядь, хто плюнув, блядь? Хтось чисто, блядь, в тарілку наригав, походу. А чого у нас, до речі, остання тарілка залишилася в раковині? Що не можна було її теж помити? Що за звуки? Ну. Миємо. А що там робиться? А, то баг був. Бачила, остання тарілка залишилася тоді прошлий раз. Остання тарілка тоді залишилася, і воно нічого не робилося. А зараз тарілка не залишилася, і воно нічого не цей. Тепер я можу почати свій день. Візьміть свої ключі, а де вони лежать? Алло. Що в моїй квартирі? Чому в моїй квартирі все закриті двері, я не розумію. З яких пір в моїй квартирі можуть бути закриті двері? Щось попахує чимось не тим. <clears throat> Добре, це просто відремонтувати може. А їбать, які. А ким я працюю? З якого переляку я працюю, блядь, в підвалі, в каналізації, а в мене хата, бачила, яка двох, сука, поверхова? То що таке? Хто я такий? Пацани, ви куди? Додому, блядь, на місце йдіть.
Відремонтуйте трубу в кінці 04R. Ну пішли ремонтувати. Нас же зараз нічого не чекає, зараз нічого ж такого не трапиться, правильно? Нас же ніхто не буде переслідувати, лякати. Ми ж просто йдемо на ремонт. Правильно ж? Так, це 0. 0, 0, 0, 1. Що? 0, 4. Де та труба? А он тече, дивіться. Аля, я бігти вже не можу. Потекла, потекла маленька. Добре. Дай-ка подивитися, що тут. Схоже на пробій ржавчини. Та не лякайся, ти тут один. То криси все. З Тараканова. Опа. А що він зробив? Що воно так починилося? Що? Що? Що відбувається? Що за хуйня? Де труба? Де коридор? Щось, сука, робиться не то вже. Чого я маю йти в темний тунель взагалі? Чисто пес, блядь. Пес чисто пес. А я, блядь, що по колу бігаю? Я що по колу бігаю чи ні зараз? <laughs> Я ну, думаю, ні, не по колу. Тому що я не бачив цей. Тепер по колу начебто. Яких саме? Легкоатлетів, які бігають цей, спринти якісь. Так, вся гнида сюди побіжала, да?
Та, нам сюди. Можеш називати їх як хочеш. Ось. І що? Бля, ну це 100% зараз. Ай, бля, я бігати не можу. Ай, зараз буде щось. Ой, зараз щось вискочить. Ой, зараз щось буде. Що ж там буде, дивимося уважно. Сконцентруємося, дивимося уважно. Що ж там буде зараз? Щось та ти буде тут. Батя, алло, куди біжати? Як мені вгадати, куди бігти? Нам треба правильні ворота знайти. Тут ми не були, до речі. Так, ми тут не були. Закритий лифт. Виглядає як... Що нам треба молоток. Що? Що за хуйта? Єбать, бо... Та пішов ти нахуй, сука, від мене, блядь. Тварь. Знайдіть молоток, каже він. Де воно бігає? Шукай молоток. Де молоток? Де мені шукати той молоток, блядь? За мною собака женеться. Де молоток? Чи вже не женеться? Де, блядь, маю його знайти? Що вони придумали, блядь? Пізда, локація просто, блядь. Три коридори в одному напрямку і все. І шукаєте молоток. Знайдіть молоток. Щоб що, щоб голову собі розбити, или що? О, молоток. Єбать, я знайшов молоток, пацани. У мене талант шукати молотки. Начебто сюди, да? Чи ні? Чи да? Оглядай. Та сам оглядай, ти сам оглядайся, що ти мені указуєш оглядатися. Оглядайся, каже. Так, а мені цікаво, це... А, да, це одна і та ж сама локація. Все, тут коридори зв'язані.
Я тепер, сука, ті ворота знайти треба. А? Знайшли. Хуяк! Хуй! Бля, да такими ударами собі по пизді ладошкой бить, знаєш що це? Давай, блядь, хорош, молодець, поїхали. Поїхали додому вже, там кава стигне наша. Так, ти не поспішай нікуди, тут же нічого страшного не відбувається. Бля. Гляньте на неї. А що, в двері не вмів відкривати, чи що? А? Пизда, та в тебе там, блядь. Що? В неї рот гнив, бачила? А куди ми їхати? Так на Б чи на перший поверх? Куди ми їдемо? Я думав, що я вже гру пройшов, прикиньте. Ну, в підвалі, да, там в підвалі безпечніше, на самом деле. Там темно. Темне приміщення, коридори, коротше. Такі ж заплутані. Тому там куди без. А, от воно що. Де? Що? На Мальдівах? Нічого собі. А, зараз ми прокинемось, напевно, да? Ніхуя собі, блядь. Я б на такому би островке би відпочив би, чесно кажучи. Дайте мені інтернет, комп'ютер, я б тут би сидів би, грав би. От прикиньте, я отут сижу, граю, отут з вікна, да? Сижу, граю отут. Я отут сижу, граю, а ви дивитесь то вікно, як там океан, блядь, бурляє. Як вам такий варіант подій? Привіт, привіт, є хтось тут? Мені дуже треба допомога. Реймонд. Ми знаємо, що ти.
Ми не можемо заперечувати, ви не можете. Господи, я не встигаю читати. Вас і так здоженуть. Я не розумію. Опа! Да, от <laughs> виходять, знаєш, як ти 33 богатиря, ебать, виходять з океану, блядь, і облікові документи ще питають. Так в мене ззаді плазма є. Закрий двері, бля. Яке тіло? Куди цей слід веде? Опана. Чи хтось номерний знак загубив? Як це могло статися? Ну, бля. Ну от як оце могло статися, скажіть мені, будь ласка. Що ж ми тут далі шукаємо? Як на острові могли, сука, опинитися труби? Що ти дивишся? Двері закрий, придурочний. На ключ закрий, на секунду. Перелякалась тільки що мене, ні? Що? Що? Де ми постійно, сука, знаходимось?
Please wait for your turn.
Ви зачекайте. Зачекайте свої черги. Посядь, посиди, що ти стоїш. В ногах, правди немає, блядь. Сядь, посиди.
Please wait for your turn.
Треба присісти, я не можу сидіти. Світло чи темно? Той, хто наближається до темряви. У вас годинник назад ідуть, придурки, блядь. Воно міняється чи не міняється там?
Please wait for your turn.
Там циферки міняються чи не міняються? О, моя черга, моя, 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 я йду.
Ні. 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 Чи були? Що? Ні. Ні. Що, ще питання будуть до мене? Алло, блядь, скільки їх можуть? Ви коли-небудь що? Ні, не ховав нічого. Я, коротше, тут все це, ви пам'ятаєте? Це ні. Це ні, до побачення. А що якщо відповім по-іншому? Ну.
We are sorry. Results indicate too many wrong answers. You will be removed shortly.
А шкода, ваш результат не цей, ти будеш.
Thank you for your patience.
Що зі мною буде?
Goodbye.
Будете видаляти мене? Не треба, будь ласка, не знищ. Ну, блядь, не знищуйте мене, суки. Добрий ранок. П'ята ранку. П'ята раночку. Значить, яка та 4:18. Що ти дзвониш так рано, блядь? Чому так рано дзвонить? Ісусе, був більш реалістичним, чим оці всі малюночки. Тут хтось буде чи не буде? Ебе, що відбувається, нахуй? Ну, як використати. А вам не здається дивним, що, сука, хрест біля унітазу? А чи не може ванну використати? Це був один із сусідів моєї кімнати. Чому саме в четвертій ранку? Та ну бля! Ну чого ти так починаєш?
Прикиньте, падла яка, сука. Він десь тут стоїть. А що це за сусід такий темний? Він має, блядь, з'явитися 100%. Хто це включив стиральну машину? Правильно. Сусіди, сука, то ти?
What did you say, sir? Yes, of course, the hot water. It will do no harm to the bare boards.
І що?
I'm a little less tidy with the old man away.
Це ще поняли, це ще до часів того, як став багатий ось.
A hand, a clock.
Другого поверху немає.
But no. Louder and still louder.
Що мені треба зробити?
They must hear it. Yet they sit and talk and talk. They must. Of course they do.
А, це дивитися відео, просто фільм дивитися.
They know. They do. They're torturing me, watching me, letting it beat so that I...
Ну, дивимось. Дивимось, ні, ми фільмом подивитися.
Stop it! Stop it, you devils! Yes, I did it. It's there, under the floor. Oh,
Зараз нас нарукають. Блядь, так активно звук фу нахуй. А! Він за спиною чи ні? Блядь, другий поверх з'явився знову. Ви що, йобнуті чи що? Тут нахуй мебель перевернув. Що за херня? Що за біса відбувається? Мені потрібно забрати свої речі. Та да. Бля. Пресвята Дева Марія. Я прошу за свої гріхи. Я більше ніколи не буду нехтувати молитвами і не вірити в Бога. Будь ласочка, дай мені прийти. Муа. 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 Три рази поцілувати руку.
Бета, що в цій квартирі відбувається, блядь? Ви мені підскажете? Йопто, якісь memories ще є, треба 10 штук зібрати. Та то я, що ти кричиш, блядь. Посри собі нормально там в туалет. Бля, я пройти не можу. Боже мой, блядь. Що то робиться? Де ми є? За там шафою. Ідемо знову чинити кран, чисто походу. Бля. Я не сумнівався, чесно. Я не сумнівався, що треба це, не повертатися назад. Зараз. Ти. You turn. Як turn буде перекладати, забув. Sub Terra. Історія. Ой, все. Тим воно і закінчилося. Всім подякував.